Доброго дня всім. БРЕХНЯ НАЧАЛЬНИКА ПОЛІЦІЇ ПАТИНКА вилізає на поверхню. Що криється за нею? Нагадаю читачам, що з приводу незаконного притягнення до адміністративної відповідальності громадянина Колодія журналістом до Буської поліції був скерований запит з проханням надати копію документа, який засвідчує проведення працівниками поліції превентивно-роз'яснювальної бесіди з лікарем Буської центральної районної лікарні Постолюком, який складав висновок щодо результатів медичного огляду Колодія, на підставі якого розглядалось питання про притягнення останнього до адміністративної відповідальності. У відповідь на цей запит за підписом начальника Буської поліції Патинка мені надано відповідь, якою всупереч вимог закону про доступ до публічної інформації запитаної інформації не надано. Але не надаючи запитувану інформацію, начальник поліції Микола Патинок, як шахраюватий продавець на базарі, вдався до обману. У відповіді він. Текст відповіді на запит готував інспектор патрульної поліції Дудкевич. Так от, начальник поліції вказав, що в Буській поліції відсутня постанова, у якій вказано, що з Постолюком працівниками поліції проведено превентивно-роз'яснювальну роботу. Я їм пропоную і Постолю, і Патинку, і Дудкевичу промити добре очі, взяти постанову і почитати. Бо тому що вони або з будуна, або ще з якогось приводу не бачать те, що написано в цій постанові. Підемо далі. Ніякої поваги до громадян, підписує брехливий документ без докорів сумління. Начальник. Це вже як наркотик, потреба скрізь і всюди писати брехню. Так мені видається. Тому що це вже не перший випадок, коли я звертаюсь в поліцію, і мені пишуть всякі бздури. Справа у тому, що сам Дудкевич разом з інспектором поліції Равською 18.02.2023 року склали протокол про адміністративне правопорушення на Колодія, разом доставляли Колодія в Буську центральну районну лікарню до лікаря Постолюка, і після цього начальник поліції надає мені наперед сфальшовану відповідь, прекрасно розуміючи, що інформація, викладена у відповіді на запит, не відповідає дійсності. Кажуть, що немає постанови в них. Як це розуміти, пане Патинок? Брехню таку пишете мені. Далі. Для підтвердження інформації про офіційне надходження до Буської поліції судового рішення постанови у справі номер 943/299/23, яка за відомостями Патинка відсутня в підрозділі поліції, звернувся із запитом до Буського районного суду. Я звернувся до суду, щоб мені підтвердили Інформацію. Вчора, тобто вчора було 13 числа, чи 13 липня, виконуючий обов'язки голови Буського районного суду Борис Журебіда на мій запит надав відповідь, з якої вбачається, що постанова у справі номер 943/299/23 від 16.05.23 року скеровано наручно супровідним листом від 14 червня 2023 року за вихідним номером 943/299/23/2507/2023. Це для тих, хто не розуміє, або для тих, або для нерозумних поліцейських спеціально цей номер диктую. До відділення поліції номер 2 Золочівського райвідділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області. Про отримання цієї постанови суду уповноваженою особою <clears throat> поліції, значить, є складена відповідна відмітка, тобто під підпис у розносній книзі місцевої кореспонденції Буського суду. Є таке, там є підпис стоїть уповноваженої особи, що вона підписалася за те, що отримала таку постанову від суду. Як вам, шановні, таке викладене? Чиста брехня, правда? Пишуть, не знають що. Зі стелі, мабуть, пишуть. Ну і ким в такому випадку є начальник поліції Патинок Микола? Як ви гадаєте, шановні читачі? Чесний, сумлінний працівник чи негідник, що як запахло смаженим, почав замітати сліди своєї та підлеглих протиправної діяльності? Вже викладена мною інформація про порушення закону, вимог закону України про доступ до публічної інформації дає мені, як запитувачу та журналісту, право подати адміністративний позов до Львівського окружного адміністративного суду для оскарження протиправних дій суб'єкта владних повноважень, яким є Головне управління Національної поліції Львівської області та його, значить, відповідно, і його структурний підрозділ територіальне управління, територіальне відокремлене відділення поліції номер 2 Золочівського райвідділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області. Я вправі вже подати. І я вже подав, я скажу більше. Сьогодні мною подано адміністративний позов до генерала, ну, будемо говорити, образно будемо говорити, до генерала Шляховського, тому що він очолює. Але я подав до Головного управління національної поліції, і другим відповідачем є відділення номер 2 Золочівського відділу поліції Національної поліції України, Головного національної поліції Львівської області. І тепер нехай би генерал спитається Шляховський у Патинка, чому журналіст згадує про генерала у своїй публікації і чому, значить, поданий цей позов адміністративний.
А з другої сторони, хочу сказати, що як журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» має всі підстави подати до поліції заяву про вчинене кримінальне правопорушення начальником Буської поліції Патинком. Кримінальне порушення передбачено статтею 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів» та статті 366 Кримінального кодексу України «Службове підроблення», які передбачають відповідальність за незаконну відмову у доступі журналіста до інформації та службове підроблення. Чи може панове поліцейські висловлять мені свою думку та заперечення щодо вчинення Патинком таких незаконних дій? Можливо, він в пісочниці ще грається, а не знаходиться на державній службі. Нехай мені спробує хтось заперечити і сказати, що я не правий. Або вказати, що я сфальшував цю публікацію, сфальшував документи, які не відповідають дійсності, що він білий пухнастий, що ні, такого не було, та він надавав, та все він зробив і так далі подібне. Нехай мені хтось заперечить і скаже, що я не правий. Можливо, я дійсно не правий, я не знаю. Якщо, але заперечень ніяких немає. На цьому я закінчую. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати надану інформацію. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні 14 липня 2023 року. Будьте здорові, дякую за увагу.